Залізний бароне, ми вже майже відремонтували крейсер цих розбійників. Що нам далі з ним робити? Поставте його на колеса. За допомогою нього ми спіймаємо цих ворів. Та що ви таке несете? Які вори? Вдарте її хтось по пиці, вона щось забога розмовляє. Ось товчена блакитна гліцинія має йому допомогти. Ось, нехай полежить так декілька годинок. Добре, підіймаємося на гору за суперзброєю. Це що, і є вона легендарна суперзброя? Не думав хоч ще колись тут побачити живих людей. Хто ти такий? Я Рей, син майстра Ву і фактично племінник Гармадона. І навіщо ви сюди прийшли, щоб вкрасти і продати суперзброю? Не в коїм разі, ми тут заради суперзброї і щоб перемогти Гармадона цією ж суперзброєю. А що мій дядько вже такого наробив? Винищив половину ніндзя і вбив... Вбив майстра Ву. Він, він, він бив, вбив мого батька. Так, на жаль, так. Добре, я вам допоможу. Але спочатку ви маєте з... О, демонічний дракон, а ти що тут забув? Який, який дракон? Демонічний дракон з пекла. Це першороджений дракон, охороняючий мегазброю. А він разом з цим не охороняє пральну машинку і пральний порошок. Ні, але річка є попід горою. Дякую. Він вас не зачіпає, він мій друг. Але останнім, останнім часом, коли навіть я підходжу до суперзброї, він навіть на мене гарчить. Вона може направляти сили першого майстра. І якщо ти її надінеш, для цього в нас взагалі був Манкі Кіт, він один з нащадків Великого Світла, але він зараз не в дуже доброму стані. А ось ти, виходить, що прямий нащадок першого майстра. Добре, зараз надіну.
Ти щось відчуваєш? Якщо чесно, тепло, бо вона висіла на сонці років так двадцять. І як щось таке давнє й потужне, як найстарша магія, тече по моїм венам. Залізний барон, навіщо тобі броня? І ти з ними позориш честь батька. Позориш тут лиш ти, бароне. Чим? Що хочеш її продати. Я не хочу її продати, я думав, ви хочете її продати. І хотів її захистити. А ми думали, те ж саме на тебе, маленька голова, великий капелюх. Заткнись, пушкодемон. Да я ти мене називаєш. Добре, в нас немає поводів дратися. Бароне, її що, можна звільняти? Ну, і цього Жорика, чи як його там. Звільняй. Забирайте свій мотлох. І цього заберіть. Сам ви мотлох. Ага. Можете і свій корабель забрати. В мене класна ідея. Рано чи пізно Гармадон і до вас добереться і переб'є вас усіх або зробить з вас рабів, а ваш дизельнавт забере собі. І що ти нам пропонуєш? Відправляйтесь з нами до Ніндзяго через безкрайнє море. Я дуже сильно впевнений в те, що ваша чорна посудина теж попливе. Хм, дай п'ять хвилин подумати. В нього є три велетні, гігантська тачка, друга гігантська тачка і величезна вежа. Ми з вами. <laughs> А ще вам для мотивації він збирає весь металобрухт. Вам, я думаю, він дуже потрібен буде. Звісно, тоді відправляємося, чого ми тут як вкопані стоїмо. Дайте я цю броню зніму, в ній так душно. Статую беремо разом із броньою. З собою. До речі, твій батько сенсей Ву віддавав мені другий запасний комплект цієї ж броні. Меч з нього я тримаю в руках. В мене є ще шолом і щит, але немає наплічників. Це все одно краще, ніж нічого. Вони нам теж дуже допоможуть. Ну що, тоді відправляємося! Ти певен, що ти в порядку? Так, який твій улюблений колір? Мій рожев, мій рожев, а твій синій.
Синій. Синій, синій, синій тюльпан. Ну а я йому кажу, своїм сувієм ти тертися можеш, він тобі ну ніяк не допоможе. Я тебе що так, що так на шматочки порубаю. Кровавий демон-маньяк. Мені подобається. Сирніків хочу. Ну що, відправляємося, попливли.